Я хотів би надати слово Сергію Гембергу. Сергій є аспірантом Острозької академії, кафедри міжнародних відносин, досліджує польсько-українські взаємини. І саме цьому і присвячена його доповідь. Вона звучить «Нова візія українсько-польських відносин». Сергію, прошу, вам слово.
Да, доброго дня всім, колеги. Вітаю учасників конференції. Хочу сказати, що дійсно ця тема для мене особисто дуже цікава. Я маю практичний досвід в цьому, так як в період з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік, січень, я був на посаді заступника голови Рівненської обласної військової адміністрації, якраз займався міжнародною діяльністю в тому числі. І е, якраз зустріла нас всіх повномасштабка е, достатньо несподівано і достатньо е, швидко з точки зору розвитку е, подій. Е, і хочу сказати, що якраз і е, ці відно-, якби наші стосунки з, з нашими сусідами, е, які показують на сьогоднішній день приклад добросусідства з точки зору допомоги. От, але є нюанси політичні, про які е, ви всі знаєте, і вони в першу чергу були е, спричинені виборами, які відбувалися е, в Республіці Польща. І, е, на жаль, польська <laughs> і взагалі е, політика, е, яка відбувається в, і в Євросоюзі, і в світі, е, вона е, е, займає такий достатньо однобокий характер з точки зору е, правил гри і глобальних, але з другої сторони всі хочуть відвоювати для себе найкращі, найкращі бюджети, найкращі результати, і в тому числі і ми так само, як сусідні, сусідні, сусідня країна з Польщею, стали таким, якби, таким суб'єктом, з яким з однієї сторони допомагають, але з другої сторони і торгуються з Європейським Союзом. Але для нас, для України, моя тема називається «Візія майбутніх стосунків Польщі-України». Все-таки Польська Республіка є найкращим провідником з точки зору євроінтеграції. І за ці двадцять років, будучи в Європейському Союзі, поляки, напевно, зробили один з самих ефективних ефективних ролей з точки зору інтеграції в Європейський Союз. Дуже багато, по оцінкам, біля дев'яноста мільярдів євро отримали грантової прямої, непрямої підтримки в економіку і в інфраструктуру Польщі. Практично Рівненщина також включена в програму «Інтеррег», це транскордонне співробітництво, і для нас вже протягом десяти років, коли ця програма відкрита для переважно західних областей України, це Волинська, Рівненська, Тернопільська, Івано-Франківська і Закарпатська область. На сьогоднішній день вже сотні проєктів були реалізовані наші з Польщею, і це нам дало можливість теж і укріпитися в плані і проєктного менеджменту, ну і, звісно, отримати свій бенефіт у вигляді проєктів по інфраструктурі, навколишньому середовищі, культурі. І пам'ятаю свою першу зустріч з моїм, з моїм колегою, з Кшиштофом Лонткою, який досить часто приїздить як тренер в, в Україну, і він говорить, що говорив і говорить про те, що ви маєте бути готові і в, в плані написання, правильного написання проєктів, і маєте, будете мати спроможність якраз аплікувати і вигравати великі дуже європейські проекти, з якими вони, в принципі, з однієї сторони впоралися, але з другої сторони для них це теж був достатньо, для Польщі був достатньо великий виклик. Друга сторона співпраці і нової візії співпраці між Україною і Польщею – це, звісно, наша участь як України, як нового члена в Асоціації трьох морів. Асоціація трьох морів – це в основному переважно країни Східної і Центральної Європи, об'єднані в економічній співпраці, в співпраці по енергонезалежності. Цей проект почався близько десяти років тому з підписанням меморандуму між Україн... між Польщею і Хорватією і спільного проекту про створення портів для отримання великих танкерів по зрідженому газу, що дає теж можливість, ну, якби певної диверсифікації в їх енергонезалежності, і цими партнерами у економічній підтримці стали Сполучені Штати, які по великому рахунку є одним з найбільших постачальників зрідженого газу зараз до, власне, портів, які знаходяться на півночі Польщі і на півночі Хорватії. Також це доступність і інфраструктура. Один з найяскравіших проєктів по інфраструктурі є будівництво автомагістралі і ЖД-магістралі Віа Карпатія, яка проходить з країн Балтії до Румунії та Хорватії і з'єднує таким чином і Балтійське, Балтійське море, Адріатику і Чорне море. І, звісно, мультикультурна співпраця. На це теж великий акцент робить як Інтеррег, так і Three Seas Initiative, це ініціатива трьох морів. Тиждень тому три регіони, це Рівне, Волинь і Закарпаття, були вже офіційно прийняті як члени Асоціації трьох морів, і від нас голова обласної ради Рівненської області Андрій Карауш був присутній на даному форумі в місті Люблін, який, який зараз бере на себе таку велику роль центра і хаба співпраці між Україною і Польщею, і було підписано в, в присутності президента Республіки Польща Анджея Дуди даний, даний документ, і вже створена ініціативна група, і буде запроваджена спільна групова робота з точки зору якраз в наповнення проектами і подальшої співпраці. Ви знаєте, що зараз між Європейським Союзом і Україною підписаний Facility план до дві тисячі двадцять сьомого року, який, якби, в якому зазначено, що є велика грантова і макроекономічна підтримка України, це близько шістдесяти мільярдів євро, і плюс гармонізація як законодавства України і плавний перехід в, в, в члени Європейського Союзу. Отож, підсумовуючи, дійсно, що все залежить і від якби, результатів не тільки дипломатії, але і, на жаль, все, що відбувається на полі бою, і від війни, від того, як розвиваються зараз події на, в, на фронті, також формується і політика, зовнішня політика країн, таких як Україна, Польща, ну і, в принципі, в принципі, всіх. Але ще раз хочу відмітити достатньо позитивну тенденцію, позитивну тенденцію з точки зору європейського і євроатлантичного шляху України. Це однозначний прийнятий нами і підтриманий політичний вектор. І перед нами достатньо велика робота, підкреслюю, щодо стислих строків гармонізації нашої законодавчої бази, наших реформ до рівня законодавчого рівня і не тільки законодавчого рівня Європейського Союзу. Дякую, доповідь закінчив. Якщо є у вас, то ви радий відповісти.
Дякую. Дякую, Сергію. Я відразу від себе задам запитання. От завжди в польсько-українських чи українсько-польських дискусіях завжди звучала тема оцих примар минулого. От як на ваш погляд, при реалізації ось цієї ідеї Тримор'я, чи взаємні стереотипи, от, ну, бо якщо йдеться про примари минулого, то в основному відсилаються саме до взаємних історичних кривд, які були в історії між українським і польським народом, і також до певних стереотипів, які ми також протягом історії одне щодо одного ну, виробили. Так от, наскільки вони зараз ще актуальні і наскільки вони втручаються в наші відносини?
Ну, подивіться, що дані питання з'являються на порядку денному виключно тоді, коли підходить час виборів. Тобто це, на мою думку, виключно маніпуляція і загравання своїм електоратом. І якби я, я говорю про, про будь-яку політичну силу, все-таки вони, якщо ми говоримо про, про, наприклад, Республіки Польща, партія «Право і справедливість» дуже часто піднімала маніпуляційне питання наших історичних стосунків, історичних відносин. Але коли завершуються вибори, відразу це питання зникає з порядку денного. Але ми ще маємо теж достатньо великий виклик зараз і майбутній виклик з точки зору взагалі відношення, якби, ну, можливо, ментальності польського народу до, до українців в лапках як до менших братів. Тобто це достатньо загрозлива, загрозлива ситуація, і це може бути теж причиною майбутніх, відкинувши якби минулу історичну нашу спадщину і конфлікти, а і використано як, як новий, як новий, по великому рахунку, як, як нова теза.
Дякую. Так, є ще дві піднятих руки. Наталя, прошу.
Ну, Пане Сергію, ви дійсно підняли дуже цікаву тему, напевно, цим теж спричинена кількістю питань. А в мене, я скористаюся нагодою, два питання. Перше якраз стосується в контексті попереднього про і вашого виступу про нові візії. А, власне, коли спалахують певні конфлікти, навіть не конфлікти, а бурхливе сприйняття різних тез польських політиків, було чимало дописів з поясненням, що це дійсно розраховано на польських виборців, а не на українців. А в той же час, чи це не є, на вашу думку, якоюсь подвійністю в позиції, і чи дійсно після цього Україна, як в цілому держава, може сприймати Польщу саме як партнера, а не очікувати ще якихось підводних каменів? І друге питання в контексті нової візії в мене стосується рівнів співпраці і політики, оскільки одна справа, ми маємо національний рівень і інший місцевий, наприклад, це досить тісна співпраця Рівного та Любліна, і чи вони мають перетин між собою, і чи, наприклад, національний рівень полегшує якісь, чи допомагає знаходити якісь точки дотику у співпраці на місцевому рівні, оскільки інколи складається враження, що це просто як дві такі паралелі.
Дуже дякую за ваше питання і хочу також якби розмежувати і, можливо, там поставити, ну, я не, не політолог, не експерт в політичних, в політичному, в політичних питаннях, але як практик з точки зору тих п'яти років майже будучи на керівній посаді в, в, як заступника голови обласної військової адміністрації, займаючись власне міжнародною зовнішньою політикою. Хочу якраз сказати, що ви правильно, пані Наталя, сказали, що давайте будемо відокремлювати все, що стосується внутрішньої політики, безпосередньо якби контексту тих питань, які піднімаються, і все, що стосується зовнішньої політики. Тобто навіть ті всі сподівання, які були на зміну прем'єра на більш ліберального і про якби проєвропейського Дональда Туска наші, і ми бачили, що контекст, якби, наприклад, я в практичній площині скажу, контекст там блокування, економічного блокування кордонів, він не був знятий відразу, але він був призупинений до відповідного рішення Європейського Союзу про виділення Є С для Польщі додаткових вісім мільярдів, тобто коштів. І після цього дивним <laughs> таким чарівним чином за тиждень вже почали зніматися блоки і кордонів між Україною, Європейським Союзом, ну і Польщею. Тому ми бачимо, що це достатньо такі якби великі і багатомагістральні політичні ігри, які відбуваються на рівні там глобальному, ну і дійсно на рівні локальному, тобто на, на внутрішньому політичному майданчику Польщі. А з точки зору регіонів, продовжуючи питання, і тут воно більше позитивне, тому що все-таки регіональні, регіональні зв'язки історично дуже міцні. Ми понад двадцять років вже партнери з містом Люблін, як, наприклад, із, із Люблінським воєводством, і нас зміцнюють і економічні, і культурні, і різні якби проекти, які через активність комунікації вони навпаки тільки набирають обертів. І тут якраз я дуже великий якби такий фанат, можна сказати, регіоналістики, і бачу якраз дуже, дуже велику роль регіональної політики і ефективності проведення регіональної політики, але в першу чергу це залежить від проактивності, від якості комунікації і, ну, від, можливо, такої там толеранції і поваги, де ми, повірте, ми за всю якби історію наших якби перемовин ми ні разу не, не піднімали і не, не говорили на в, в якомусь високому тоні питання там про, про, про Волині, да, там, і, або про, про інші якісь е, події, які нас е, роз'єднували, а навпаки піднімали питання, що нас може зміцнити, тим паче, що перед цією з цим, цим викликом, викликом повномасштабної війни.
Дякую, Сергію. Ще Олександр підняв руку. Прошу, Олександре, запитання до доповідача.
Ага. Да, добрий день. Ну, у мене не запитання, у мене дещо, можливо, заперечення і доповнення. Пане Сергію, у вас чудова доповідь, справді, і я гаряче вітаю ваше зацікавлення польсько-українськими стосунками, ваше бажання досліджувати, тому що, ну, це частковий теж мій науковий інтерес. Доповідь мені загалом сподобалась, але хочу дещо заперечити щодо того, що е, оці е, кривди минулого, які згадав Дмитро, і е, ви сказали, що це піднімається тільки під час виборів. Можливо, це тенденція цих кількох останніх років, тобто там, скажімо, від початку повномасштабного вторгнення, але з свого досвіду хочу зазначити, що, на жаль, ось цей образ цих згаданих кривд, це складне наше минуле польсько-українське, воно існує в суспільній свідомості. Наприклад, хотів би згадати кейс, випадок, який трапився з відомим українцем в Польщі, з дослідником, істориком Григорієм Купріяновичем, так, який на пограниччі відкривав монумент загиблих українців і сказав таку фразу в присутності Петра Порошенка, до речі, про те, що, ну, по пам'яті передам, не, не знайшов зараз, не, не мав часу знайти точну цитату, що, на жаль, ми не так чудово, активно зберігаємо пам'ять про загиблих українців, як поляки зберігають в Україні пам'ять про загиблих поляків. І тоді це вилилось в певну низку проблем. Там були, досліджували це, ці виступи прокуратура і так далі. Тому до чого я веду, що так, політики, особливо такі праві, які орієнтуються на такого більш, скажімо, виборця, який більш консервативний, так, піднімається питання під час виборів, але, на жаль, ось це є те, що існує досі в суспільній свідомості, що, на жаль, має велику кількість міфів щодо цього, правда, вигаданих навіть. Тобто, і оця проблема, яка зараз існує щодо кривд, це те, що ми повинні вирішити в майбутньому. А так, загалом, чудова доповідь, дякую.
Пане Олександре, я вам дуже дякую. Я приймаю якби ваше, ваше побажання, да, і ваше заперечення, і я е, хочу уточнити дійсно, що, ну, історичну пам'ять ніхто не відміняв, вона є. І, можливо, уточнення моє буде в тому, що дійсно це питання більше якби піднімається, питання наших історичних конфліктів, коли відбуваються вибори, так? Але з точки зору так, але дійсно історичну пам'ять ніхто не відміняв, і тут ще залежить дуже багато від того, Як політики формують взагалі контекст даного питання, контекст або там давайте будемо розбиратися в минулому, або давайте будемо толерувати і прощати один одного і будувати наше, нашу, наше майбутнє, нашу візію на, ну, на, на, на цінностях якби добросусідства, там, християнських цінностях і рухатись далі. Тобто це дуже важливо, і я маю велику надію, ну, звісно, я не виключаю, що подальші якби такі провокації, ви ж розумієте, що це є і дуже великий зовнішній вплив, який відбувається від країни-агресора, який цим дуже сильно маніпулює, да, там, але зараз добрим, доброю новиною є те, що в, в Польщі більш такі зараз є акценти, тренд на ліберальні цінності, на про, проєвропейські цінності, ніж на ультраправі, як зараз в Європі це відбувається, хоча в майбутньому це буде, цей, цей напрямок буде навпаки посилюватися. Але з точки зору навіть от своїх практичних безпосередньо вже досліджень, я п'ять років тому був ще до посади заступника, я був на одним з ментором на конференції Польща і Європейський Союз, і ми йшли паромом з Гданська до шведського міста через всю Балтику, і там було сто п'ятдесят молодих людей, там в віці десь приблизно двадцять п'ять років. І повірте, ми формували таку, якби, такий опитувальник, да, і думали, і з точки зору того, що нас роз'єднує, що нас об'єднує, дев'яносто дев'ять відсотків молоді, вони взагалі навіть не згадали історично, якби, або факти, або такі чорні сторінки історії, які могли би нам завадити в майбутньому. З однієї сторони, це погано з точки зору знання власної історії, але з другої сторони, що е, якраз от у молоді формується абсолютно інший наратив з точки зору того, що Україна – це, е, це добрий сусід. Так?
Добре, дякую, Сергію. Олександр, я бачу підняту руку, але я пропоную написати в чаті свої коментарі. Ми мусимо рухатися далі.
Добре.
І хотів би
Дуже вам дякую.